Виконуємо номер 52 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Округли періодичні дроби до тисячних і обчисли. І два завдання. Приступаємо до виконання. До тисячних 2,513 тисячних у періоді. Можемо записати іще два рази число 513. До тисячних. За тисячне відповідає цифра 3. Праворуч стоїть цифра 5, тому число тисячних збільшуємо на одиницю. Наближено дорівнює 2,514 тисячних. І записуємо 2,514 тисячних. Тепер округлюємо 0,2 і 45 у періоді. Запишемо ще раз 45 і знову округлюємо до тисячних. За тисячні відповідає цифра 5, праворуч стоїть цифра 4. Тому число тисячних збільшувати не будемо. Отримаємо мінус 0,245 тисячних. Ну, а тепер залишається нам виконати наші дії. 2,514 тисячних додати 4,9 отримаємо 7,414 тисячних і віднімемо 0,245 тисячних. Будемо мати 7,169 тисячних. Завдання друге. У другому завданні округлимо 2,17 і 3 у періоді до тисячних. За тисячні відповідає цифра 3, праворуч стоїть цифра 3, тому число тисячних не збільшуємо. Маємо 2,173 тисячних. Мабуть, знак наближення поставимо. 2,173 тисячних. Тепер 0,7 у періоді. Допишемо іще цифри наші. До тисячних. За тисячні відповідає цифра 7, праворуч також стоїть цифра 7, тому число тисячних збільшуємо на одиницю. Отримали 0,778 тисячних. Відняти 0,778 тисячних. І додати 4,31 в періоді. Допишемо ще дві цифри. За тисячні відповідає цифра 3, праворуч стоїть цифра 1. Число тисячних не змінюємо. Додамо 4,313 тисячних. 2,173 тисячних відняти 0,778 тисячних отримаємо 1,395 тисячних. І додамо 4,313 тисячних, отримаємо 5,708 тисячних. Ми округлили періодичні дроби до тисячних і обчислили. Номер 52 із завдань для повторення розділу 1 виконано.